Вітаю, товариство! В продажі Volvo V40 2015 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. Дуже, скажімо так, надійний хетчбек. В чорному кольорі гарно виглядає. Це Європа. На оригінальних легкосплавних 16-дюймових дисках з хорошою зимовою резиною. Технічно даний автомобіль повністю в справному стані, якихось зауважень по технічному стану немає. Автомобіль продається від власника. З моментів по кузову невеличка тріщинка на лівій фарі. Не видно, трошки запотівша фара. Невеликі сколи на капоті. Пробіг даного автомобіля 200 тисяч кілометрів. Для двохлітрового дизеля насправді це є ніц. Салон авто охайний, без подертостей, без потертостей, без якихось порваних моментів. Їде автівка гарно, динамічно, заводиться з півоберта. По коробці, ходовій чи двигуну зауважень ніяких немає. Ось так вона виглядає. В комплектацію даного автомобіля входить шкіряне мультикермо, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла та дощу, клімат-контроль, великий сенсорний дисплей. От. Старт-стоп, круїз-контроль, мультимедіа, хороша акустика. Дуже надійний автомобіль. Автостоп. Запуск автомобіля з кнопки теж. Передні та задні парктроніки присутні в авто. Дане авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А на майданчику ХП Авто. Вартість даного автомобіля становить 14 500 доларів. Хто шукає собі V40 з 2-літровим дизелем, вам сюди. Провести можна тест-драйв, прийняти рішення стосовно купівлі, взяти автівку чи в лізинг, чи за повну вартість вже вирішувати вам, експлуатувати даний автомобіль і бути спокійним, що він вам завтра не зламається. До зустрічі, чекаємо на вас.